Всім привіт! Ви на каналі Улюблена садиба. І хочу вам показати отаких дві фуксії. Забулася, не можу виговорити, як зветься ця, я напишу. І покажу ще одну фуксію голубу, голубий ангел. Дуже гарні фуксії, безподобні. Ця в мене в цьому році, оце цьогорічній живець. Я її в цьому році виписала маленьку і вже сама відростила живця. І ось вона така красоточка. Красотка. Квітки, ось такі, які великі квітки. Спочатку розпускаються темніші, а потім стають кольору фуксії. Розпускаються ось такі в розпуску. З самого початку, а потім великі. Ось така велика квітка. Зніму і покажу. Ось скільки ще бутонів. Тут попалася Бела Росела. Теж майже такого розміру. Ось така красота. Похожа вона до голубого ангела. У нас сьогодні пройшов дощ. Для фуксій це, звичайно, погода дуже гарна. Це голубий ангел. Зараз показую. А так вони, була жара 30 градусів, більше як 30, і вони дуже страдали. А ось зараз їм хороша погода. Ось так красно цвіте голубий ангел. І ще скільки ось бутонів на ньому. Я зараз одійду і ось так зніму. І здалека покажу і тут ось.
Яка красота. Ось такий Блю Ангел. Тоже гарна фуксія. Ну, квіточка менша. Розпускається синіща, а потім стає так же само. Но квіточка менша за квітку ось цієї фуксії. Візьму, це вже перецвічено. Я порівняю. Ну, вона так вроді як і не набагато менша, а взагалі-то вона набагато менша. Ця ось яка гарна. Ось скільки ще бутонів є. Красотка. Яка вона буде гарна, як вона повністю вже розпуститься. Ампельний сорт. Бела Росела теж ось. Ось така. Фуксія Голубий ангел вже в мене, напевно, третій рік. Вже вона така немолоденька, ну теж дуже багато бутонів і дуже багато квіточок. Не може вона себе в цій жарі показати повному розпуску. Ось така вона красоточка. Дуже гарна. Така голуба фуксія, Голубий ангел, Блю Ангел. Трошки менша квіточка за ту фуксію, ну ось так.